Сьюзі, люба моя Сьюзі.
Сьюзи, Люба моя Сьюзи. А я на небі. Все песни. Нельзя выделить.
Это классика, любимая группа.
Без меж. І це не тільки назва нового альбому «Океану Ельзи», але й емоції прихильників під час виступу гурту в Чернігові. Дві години живого звуку, тисячі підспівуючих людей та емоційні танці Вакарчука. Більшість виконаних пісень з нового альбому. Та не обійшлося й без композицій, які вже стали легендарними в нашій країні. «Зелені очі», дев'ять один один, «Я не здамся без бою» та присвята Кузьмі Скрябіну.
До наступної пісні ми очікуємо від вас десяток тисяч ліхтариків, тому що це пісня, яка вимагає вашого зоряного неба, і хочеться, щоб його видно було аж на небі. Бо ця пісня присвячується нашій легенді Кузьмі Скрябіну.
Майоріли в тисячному натовпі синьо-жовті прапори та крики «Героям слава» у відповідь улюбленому виконавцю. З упевненістю можна сказати, що випадкових людей тут не було.
Его каждая песня по-своему шедевр. И мы, да, и мы его любим не только потому, что там он, ну, любим, потому что он наш украинский.
Нельзя выделить какие.
Это самый такой яркий представитель нашего, нашей украинской культуры.
Да, «Океан Ельзи» любим, на концерт очень хотели попасть, тут в последний момент получилось вчера буквально. Но песен достаточно много.
Пришли, потому что любим. За энергетику, за вот такое объединение коллектива.
Пройшло декілька років, перш ніж виконавці повернулися в наше місто. І за цей час країну сколихнуло багато подій. Мабуть, не лишилося байдужих до слів Святослава Вакарчука про бійців АТО. Багато з них віддали своє життя хоча б за те, щоб ми з вами були тут. У нас щоденне життя, яке ми продовжуємо. Ходимо в школу, на роботи, на концерти, займаємося домашніми справами. В один момент воно все могло стати іншим.